Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Жмемо вподобайки, не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я пропоную в цьому відео розібрати і спробувати спрогнозувати матч 16-го туру Кривбас-Олександрія. Це, виходить, вже третій матч, якщо брати за хронологією. Перший був у п'ятницю, який ми вже спрогнозували в самому першому випуску, присвяченому 16-му туру УПЛ. Це матч, який відбудеться 1 грудня в п'ятницю. Полісся Верес. Другий матч я також вже виложив на Ютубі свій прогноз. Це матч Колос проти Оболоні. І ось Кривбас Олександрія. Третій матч 16-го туру. Олександрія перебуває на небезпечній сходинці на 13-й в турнірній таблиці. Це сходинка, яка називається зона виліту. Тут починається з 13-ї сходинки, починається зона виліту. Хоча Олександрія і має так само 13 балів, як і Оболонь, але трішечки гірше становище у олександрійців, на жаль. Гірше справи тільки у Миная і у Вереса. Ви скажете, а Заря? Заря має по відношенню до Олександрії два матчі в запасі. Так що Заря ще надолужить свої внески в цей сезон. І я вірю в Зарю, що Заря покине зону виліту. А ось по Олександрії питання, друзі. Досить несподівано неважнецький, як то кажемо на суржику, небажаний такий початок цього сезону для олександрійців, на жаль. <clears throat> Я не знаю, в чому причина. Мені здається, одна з причин в тому, що тренує, поки що виконує обов'язки, я не знаю, може вже офіційно оформлений як головний тренер, фахівець, який також тренує і молодіжну збірну.
Це, я вважаю, неправильно. Тренер повинен тренувати одну команду, а не дві. Ви скажете, що не в цьому проблема. Можливо, є іще якісь проблеми, і ви завжди зможете допомогти мені розібратись у цьому. Але я вважаю, поки що от в такому стані турбулентності перебуває Олександрія. На жаль, чудовий клуб з чудовими традиціями, але, на жаль, друзі. Що я не можу сказати про Кривбас? У Кривбаса прекрасна, я би сказав, прекрасна ситуація зі стартом. Стартували Кривбас непогано. Зараз Кривбас перебуває в стані лідерів. Лідери у нас, нагадую, Дніпро 33, Кривбас 30, Полісся 30. Тобто в трійці лідерів Кривбас і, я думаю, збереже таку от, ну, бодай з першої п'ятірки Кривбас не вилетить. Я надіюсь, що це буде і на фініші цього сезону. Так що, друзі, я можу Кривбас тільки похвалити і порадіти за клуб безпосередньо, за вболівальників Кривбаса порадіти можу. Особисто я не являюся вболівальником Кривбаса, але мене завжди тішать результати всіх українських клубів. Я хочу, щоб рівень українського футболу був достатньо високим, щоб ми всі могли пишатися нашим футболом завжди. Так, я знаю, що більшість із нас і при будь-яких результатах пишаємося нашими гравцями, нашими клубами, нашими збірними. Але на одному пафосі, погодьтесь, далеко не заїдеш. Треба показувати чіткі, зрозумілі і високі результати. Ось поки що я вважаю, що з такою установкою Кривбас впорався на першу половину, а перша половина регулярного чемпіонату вже пройшла.
Уже зіграно більшістю з клубів 14-15 матчів. Тому можна деякі підсумки вже підводити. Я вважаю, що у Кривбаса, особисто у клуба Кривбаса, старт на відмінно пройшов. І я надіюсь, що і рік цей буде завершений в першій трійці, як мінімум. Тому я вважаю, що проти ось такої, я би сказав, невпевненої і нестабільної гри Олександрії Кривбас повинен вигравати. Повинен вигравати, і я не хочу нічого тут шукати іншого. Я просто беру перемогу Кривбасу. Я розумію, що коефіцієнт не дуже високий і далеко не космічний. 1,63. 1,63 на перемогу Кривбаса. Ось це і буде мій прогноз і моя ставка, друзі. Хочу нагадати, реквізити на донати знаходяться у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Я буду дуже вдячний всім щирим і щедрим нашим підписникам. Дякую наперед. Скріншоти моїх ставок я закидую в телеграм-канал іще до виходу відео тут на YouTube. Так що, хто не хоче слухати довгих моїх відеопрогнозів, залітайте до нас в телеграм-канал, посилання на нього в описі і в першому закріпленому коментарі. Там ви знайдете скріншоти по моїм ставкам. Абсолютно по всім. Не обов'язково на футбол, не обов'язково на УПЛ, на всі події у світі спорту. Всі ставки, які я роблю, я знімаю скріншоти і закидаю до нас в Телеграм ще набагато раніше і до початку матчів тих чи інших, і навіть ще й до виходу відео тут на YouTube, друзі. Дякую вам, що завітали і в наш Телеграм. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал тут. Це основний наш контент.
YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу в цілому. Дякую вам наперед за це, за вашу активність, за підтримку, лайки, коменти, звісно, це чекаю від вас. Люблю читати ваші коментарі, особливо, що стосується ваших варіантів прогнозів на той чи інший матч. Дякую. Також в ці нелегкі часи завжди всім нам хочеться побажати скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, до зустрічі! Удачі вам! Слава Україні! Слава ЗСУ! І героям слава! І смерть тим клятим ворогам!